Слава Богу. Як думаєте, чи багато радників в президента України? Давайте скажемо так, перших радників, найважливіших його найближче коло. Хто думає, що їх більше 5? Є такі люди? Насправді, офіційно на 23-й рік, здається, є інформація, ну, принаймні я просто, може, глибше не шукав, але інтернети кажуть, що на 23-й рік було 5 офіційно штатних, тобто ті, які постійно поруч з ним, і 5 позаштатних. Ми розуміємо, що непогана цифра, як для тих, хто дає раду, і насправді ми розуміємо, що це далеко не все, що це тільки ті, хто його найближче оточення, хто дає йому раду, пораду кожного дня, хто допомагає вирішувати ті проблеми, які постають перед ним постійно. Але коли доходить справа до вирішення чогось більш глибокого, коли йому потрібно детальніше в чомусь розібратися, очевидно, що є люди, які допомагають і в цьому. І їх десятки, десятки, і ці перші радники, вони мають своїх радників і так далі. І це не даремно так працює в нашій країні і в багатьох інших країнах, коли людина, яка має владу, яка має вирішувати багато питань і проблем, вона має поруч з собою тих людей, які мають глибшу компетенцію в чомусь вужчому і дають свою пораду. Ми, люди, народжуємося без якихось особливих знань, і все, що ми маємо, це те, що ми потрошки набуваємо. І для того, щоб бути професіоналом одразу в багатьох сферах, ну, я не знаю, це треба бути якимось генієм і цю компетенцію просто набувати дуже довго, і для цього таких людей, мабуть, одиниці, хто може похвалитися компетенцією в багатьох-багатьох сферах. І Біблія нам показує схожу ситуацію. Та що ж схожу? В принципі, устрій держави, устрій країни Біблія описує таким же самим чином. Той, хто керував, він мав радників, він мав тих, хто міг допомогти і дати пораду. І описуючи цінність поради для нас, людей, ми можемо звернути увагу на кілька текстів, хоча це зустрічається дуже багато де. Перший – це Вихід, 17 розділ, 4 вірш. Мойсей багато побутових запитань вирішував, коли в нього була відповідальність над народом. <clears throat> Він вирішував і глобальні питання, і щось таке, ну, буквально побутове, те, що було потрібно прямо зараз і вже вирішити. І 17 розділ, 4 вірш.
І кликав Мойсей до Господа, кажучи: що я вчиню цьому народові? Ще трохи, і вони вкаменують мене. І сказав Господь до Мойсея: перейдися перед народом і візьми з собою декого з старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був ріку, візьми в свою руку та й іди. І далі йде опис. Тобто ми бачимо, що Мойсей, як той, хто постійно перебуває з Богом, він питає поради в таких, можливо, навіть не дуже, здавалося би, там суперважливих речах і не в чомусь ключовому. 2 Самуїла, 5 розділ, 19 вірш, опис про те, як Давид готується до війни. Написані наступні слова. А Давид запитався Господа, говорячи, чи виходити мені проти филистимлян, чи даси їх у мою руку? І Господь відказав до Давида: виходь, посправді дам филистимлян у руку твою. На цей момент перед нами стоїть цар, перед нами стоїть воєначальник, <clears throat> перед нами стоїть той, кого буквально люди оспівували і вихваляли його вміння воювати. Давид був тим, хто побив свої десятки тисяч. Людина, яка зналася на тому, як воювати. Це була одна з його найважливіших справ, це була його професія, частина його основної роботи, і він дуже добре з цим справлявся. І ми бачимо, що те, що він робить в першу чергу, він запитує поради в Господа, що йому робити от саме в цьому, що він і так прекрасно вміє робити. Ще одна історія, яку я хочу зачепити, і це, мабуть, вже стало таким певним крилатим виразом, це порада Ахітофела. Історія, думаю, для багатьох з нас знайома. Авесалом повстає проти Давида, і Ахітофел був дуже мудрим радником. Він стає на сторону Авесалома, тобто повстає проти Давида. І коли Давид це чує, його перші слова були: «Господи, зруйнуй його раду». І не просто так. Ми в 16 розділі цієї ж другої книги Самуїла можемо знайти, що Біблія пише про раду Ахітофела. В самому кінці, в 23 вірші, а Ахітофелова порада, яку він радив тими днями, була така певна, як питати про Боже Слово. Така була Ахітофелова порада і для Давида, і для Авесалома. Ми знаємо, пізніше в нього з цим були проблеми, <laughs> ми знаємо закінчення цієї історії, мабуть, багато хто. Але якщо глянути конкретно в цей момент, це була людина, радник, яка мала велику мудрість, яка радила і до якого дослухалися так, неначе запитують поради в самого Господа.
Дивлячись на ці всі речі, ми розуміємо, що Біблія показує нам важливість радників в нашому житті, важливість тих людей, які можуть допомогти, коли ми маємо перед собою якесь рішення. І насправді не обов'язково це щось життєво важливе. Це може стосуватися і набагато простіших речей, як от з Мойсеєм і його побутом. Дуже добре, коли у нас є люди, які можуть нам допомогти, які можуть нам дати пораду. І в приповісті 15 розділ, 22 вірш, багато хто, можливо, знає на пам'ять, ламаються задуми з браку поради, при численності ж радників сповняться. Тобто Біблія нам неодноразово говорить про те, наскільки важлива в нашому житті хороша порада. І десь, це вже, мабуть, 2 чи 3 роки тому ми починали вчити вірші на пам'ять протягом цілого року церкви. Там їх мало бути десь близько 57, не знаю, хто на скількох зупинився, хто скільки вивчив, але я думаю, більшість нас пам'ятає, з якого вірша ми починали. Це був різдвяний період, і ми всі вивчали на пам'ять Ісаї 9 розділ, 5 вірш, бо дитя народилося нам. І хто може згадати 4 імені, які дають в цьому пророцтві про Христа? Отець вічності, князь миру, дивний порадник, здається, 3. Ще хто? Бог сильний. Ми бачимо, що в цьому пророцтві дано 4 великих імені для Бога. І одне з них – це дивний порадник. Оце таке словосполучення «дивний порадник» мається на увазі дивний, якби чудовий, неймовірний, той, який не вкладається в голову. Тобто щось надзвичайне, не просто те, що ми зустрічаємо кожного дня. І справді, контекст такий, що це пророцтво саме про Христа, і дивлячись на його життя, ми можемо це побачити на практиці, як він це втілив. Його порада, його слово, воно буквально змінювало життя. Воно розвертало його на 180 градусів для багатьох. Воно дарувало спасіння для людей. Воно справді було дивним, тому що для багатьох воно не вкладалося в голову, коли Христос щось говорив, пропонував, розказував. І якщо люди дослухалися до цієї дивної поради, то і наслідки вони були теж не менш дивними, чудними, чудовими, неймовірними, не буквально якби дивними, не такими, як завжди. І це відображається також і <clears throat> В підході самого Христа до його служіння. В Луки, в 6 розділі, ми можемо знайти опис того, як Христос, будучи тут на землі, Він працював над тим, що було для нього важливо. Він будував фундамент для церкви. І в 6 розділі, в 12 вірші, ми бачимо момент, коли Христос, Він обирає учнів, обирає оце найближче коло, обирає 12. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися. І перебув цілу ніч на молитві до Бога, а коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них 12, яких і апостолами він назвав. Сам Христос, будучи на землі, маючи перед собою неймовірно важливу справу, він обирає 12, з яких пізніше буде будуватися церква, і вона буде поширюватися по багатьох землях. І він, будучи тут, будучи в тілі, дає приклад для нас, як він приймає це рішення. Він просить поради. Він цілу ніч перебуває в молитві і спілкуванні з Богом. Він йде в самітне місце. Він хоче, щоб його нічого від цього не відволікало. І він настільки от сильно цінує цією порадою перед тим, як зробити ключове рішення, перед тим, як обрати 12 апостолів. Я думаю, що багато хто з нас, можливо, переживав таке в своєму житті, коли ми маємо якусь важливу річ, або, може, навіть не дуже важливо, здається, ми молимося за це, питаємося поради в Господа, і коли ми вже проходимо цей період, проходимо цей час, обертаємось назад, ми дійсно розуміємо, що відбулося щось дивне. В моєму житті таке не раз було, особливо коли це стосувалося там вибору роботи, ще чогось. Я, от, дивлячись зараз, дійсно там, дивним чином потрапляв туди, де я зараз. Коли проходив це з Господом, коли не обирав, знаєте, такий впертий шлях, іти туди, куди я хочу, незалежно від того, що Господь скаже в моє життя. Тобто ми розуміємо, що Біблія показує нам важливість поради, показує, до кого звертатися, що Господь, Він дивний порадник, бо сам Христос, Він шукає цієї поради, Він показує нам цей приклад. І постає запитання, що ж нам потрібно робити, як же ми можемо запитувати поради, як же ми можемо її шукати. І Біблія і тут нас не залишає в якомусь такому невіданні. Ми розуміємо, що у нас є багато прикладів і багато буквально повчань. Одне з яких – це соборне послання апостола Якова, перший розділ, 5 вірш, який говорить: А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Повертаючись до вибору учнів, Христос всю ніч молився. І це те, що ми маємо кожен з нас. Шлях Христа весь на землі і його закінчення Він пройшов і дуже багато чого для нас спростив. Щоби звернутися до самого великого Господа, до дивного порадника, мені сьогодні не треба, не знаю, стояти в якійсь довгій черзі, чогось чекати, мені не треба якихось технічних супергаджетів, щоб моя молитва вона дійшла до Господа. Це все досить сильно спрощено. Господь дав Духа Святого. Мені потрібно просто щиро стати говорити з Господом, молитися до Нього. Бажано, звичайно, в самітньому місці. Господь, знову ж таки, дає нам приклад на своєму шляху. Тобто молитва – це найкращий, найпростіший базовий варіант, як ми можемо звернутися до Господа, як ми можемо отримати від Нього пораду. Знову ж таки, повертаючись до того, як Господь провів оцю ніч перед вибором учнів, Він обрав саме самітнє місце і постійно перебував в спілкуванні з Богом. Як певну аналогію для нас сьогодні я бачу саме читання Слова. І я маю на увазі таке трошечки зосереджене читання Слова, тому що світ сьогодні дуже вправно і дуже потужно бореться за наш час. Можливо, хорошим прикладом буде, якщо там кожен з нас зараз би дістав свій телефон і подивився просто звіт за тиждень екранного часу, скільки хто провів часу в екрані і в якому саме додатку, який саме контент ми споживаємо. Тут Господь відділився, Він відійшов від того, що могло би його якось відволікти, що могло би заважати. Там телефон зі сповіщеннями, годинник, який вібрує кожен раз, коли приходять якісь новини. Якщо у нас є така можливість це все відрізати і провести хоча б кілька хвилин, кілька, не знаю, миттєвостей для того, аби дійсно зосередитись і почути, що Господь каже до мене через своє слово, це може дуже сильно повпливати на мої рішення. Це і може стати тою ключовою порадою. Хоча в сучасному світі, напевно, це дійсно дуже тяжко виділити оцей час і знайти момент, коли мене нічого не буде смикати. Ну, найчастіше це дійсно ранок. Я думаю, не дарма Господь вибрав саме ніч, тому що більшість того, що могло його відволікти, ну, вони спали. Люди, вони спали, просто не могли фізично, якби, Господа в цей момент якось зачепити. І спілкування та молитва. Прості базові речі. Але Господь, Він завжди, в принципі, в нашому житті таким чином і діє. Якщо ми подивимося на першу церкву, ми бачимо, що те, на чому вони базувалися, це була спільність, це була молитва, це було навчання і... Загубив четверте.
Спомин, точно, спомин. Тобто Христос, Він не дає якихось, знову ж таки, занадто складних речей, які люди не можуть виконати. Його цікавить саме посвячення, саме наше серце. Він дає простий механізм, а з нашої сторони треба йому слідувати, треба йти цим шляхом. І ще одне місце, це Дії 13 розділ, яке теж, якщо подумати трохи над ним, вражає. Дії святих апостолів, 13 розділ, і з першого вірша ми бачимо теж таку ситуацію, коли учні, вони готуються виходити на місію. Готуються виходити на місію. Отже, 13 розділ, Дії, перший вірш. А в Антіохії, у тамтошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава, Семен, званий Нігер, і Кірінеянин, Луцій, і Манаїл, що були вигодувані із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Ми дивимося, що перед нами картина, коли учнів відпускають, ну, якби не відпускають, а відправляють на найважливіше, що, в принципі, можна уявити для учнів. Велике доручення полягає в тому, щоб ми відтворювали нових християн, так? Робили тих людей, які будуть послідовниками Христа. І ось Господь, сказавши їм, що зробить їх ловцями людей, в цьому випадку, вже в момент після Вознесення, бачимо, як Він їх покликав. Піст та молитва. А для того, щоб почути Господню пораду, потрібна близькість з Богом. Дуже тяжко почути Господню пораду, коли я до цього молився там один раз в тиждень, коли там було дуже складно, не знаю, коли я майже не читаю Слово, прийти і почути дійсно те, що Господь говорить в моє серце, мабуть, буде трохи складнувато. Коли ж ми постійно перебуваємо в спілкуванні з Господом, тоді ми набагато чутливіші, наше серце воно м'якше до того, що каже Господь, і нам простіше почути Його неймовірну цінну пораду в своє життя. І знову ж таки, повертаючись до того, що Господь використовує досить прості базові речі, ми бачимо тут ще один момент – це піст. Коли ми умаляємо своє тіло, коли ми відмовляємося від якихось речей, які для нас звичні, коли ми відкидаємо це просте земне, ми нібито прибиваємо цей шум, прибиваємо те, що ззовні, тоді нам простіше почути дійсно також голос Бога, тому що він звучить саме до нашого серця. І Ще от річ, яка теж мене в цьому уривку достатньо сильно зачепила, здавалося би, це не просто там, ну не знаю, підіть, купіть хліба для нас, послання для учнів. Але те, що вони дійсно мали робити постійно, найважливіше загалом, що для них могло бути, їхнє доручення, це ідіть, робіть учнів. І перед цією важливою справою ми бачимо, що в третьому вірші тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Немає якогось такого там вагання, щоб учні ще щось там придумали собі, що їм ще треба пройти кілька якихось суперкурсів, щоб піти працювати. Це те, що дуже часто в моєму житті, мене зупиняє. Я думаю, що мені ще потрібно набратися десь досвіду, ще чогось там досягнути, ще десь чогось піднавчитися. Насправді, коли ми робимо щось з Богом, то Господь використовує нас такими, якими ми є. І почувши Його пораду, це достатньо для нас, достатня умова, щоб йти і робити те, що Він від нас хоче. Підсумовуючи все, що ми щойно почули, Біблія в першу чергу каже нам, що порада, вона неймовірно важлива. При великій кількості порад ми маємо набагато кращі шанси на успіх. Звичайно, останнє рішення воно завжди за людиною, проте почути пораду – це завжди хороша ідея. Найкращий порадник – це Христос. І я думаю, це зрозуміло для нас, як для послідовників Христа, було би нерозумно шукати найкращу пораду в комусь іншому місці, ніж в самого Христа. І третє, Господь, Він дає для нас приклад. Він показує нам, як же ж нам знайти цю пораду. Він показує нам, що нам потрібно спілкування з Ним самим, і Він все зробив для того, аби це спілкування для нас не було чимось надскладним, неймовірним і незвичайним. Він спростив це до молитви, до читання слова, до посту, до простих базових речей, які кожен з нас може виконувати в своєму житті. Питання тільки в тому, чи я хочу чути Господню пораду в своєму житті, чи для мене це не є цінністю. І хочу закликати нас молитися, хочу закликати нас пам'ятати про це і звертатися до Господа по пораду не тільки тоді, коли вже дуже складно, але і кожного дня, коли ми провадимо своє щоденне життя. Амінь. Помолимося.